Є два кроки, які кожний батько, якщо в нього є підліток, просто має робити. Крок перший – слухати, приймати і розуміти, що відбувається з дитиною. Крок другий – дати дитині можливість зрозуміти, що я тебе розумію. Крок перший – ми спостерігаємось і слухаємо все те, що дитина каже, не занурюючись, дуже важливо, в його емоції, в свої, бо там буде вибух теж. Ми пам'ятаємо, що ці процеси дитина сама не регулює, і вона так каже не тому, що вона на мене не поважає, тому що я її погано виховував, нагадую, а тому, що з нею зараз саме цей вибух, і гальм, пам'ятаємо автівку, просто нема. Да, і дитині дуже важливо зараз це випустити. Ми все це спостерігаємо, намагаємося зрозуміти, яка там емоція. Це злість, це дратування, це, не знаю, можливо, образа, ну, яка емоція. Це шаг, крок перший. Крок другий – дати зрозуміти. І проговорюємо. Ти зараз не хочеш мене бачити зовсім. Я зрозуміла. І в дитини все, вона, все, що вона хоче, щоб її розуміли, чули і поважали. Поважати те, от, от такі, да, з повагою відноситись, бо то знов-таки, то не вона робить не тому, що вона погана. І вона то робить не тому, що поганий ви як батько, да, і дозволяє дитина. То вона робить, що всі ці процеси, я казала, да, дуже переламні, зараз відбуваються з дитиною. І тому ми просто відображаємо. Я бачу, що ти не хочеш зараз зі мною спілкуватися. Я, мені дуже важливо, я поважаю, да, я зараз покину твою кімнату, <laughs> наприклад, да, твій простір. Е, мені дуже важливо, я хвилююся за там речі перші, другі, треті. Я не знаю, що ж ви, вам важливо, да, там, мати той коннект. А коли ти будеш готовий, будь ласка, поклич, мені дуже важливо обговорити цю тему. Коли ми проговорюємо, заряд енергії мінімум на п'ятдесят відсотків падає. Тобто була отак, я не хочу тебе бачити. О, мама почула, чи тато почув, що я не хочу їх бачити. І вони навіть дали мені право їх не бачити. Це ще підсилює дуже швидко, коли в мене великий досвід, да, коли з тотального контролю батьки починають давати дуже важко, да, там тяжко, але відпускати, відпускати і приймати. Це дуже швидко вони а, отримують такий ресурсний зворотній зв'язок, вони кажуть, Дитина через півгодини вийшла, сказала: пробач мене, що я так, да, про що ти хотіла поговорити? Чи, да, я розумію, що ти хвилюєшся, ну просто мені це вже набридло, що ти мені постійно про це пояснюєш. Дитина, вона не відразу, батьки, це не чудо, що ви там сказали, і, наприклад, був тиск, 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 тут ви окей вийшли, і дитина, вау, да, мене зрозуміло. Ні, вона буде випробувати, може не один день, да, але якщо ми будемо продовжувати демонструвати, я поважаю тебе, твою думку, твої почуття, і я з тобою, я готова тебе е, підтримати. І при цьому ми не на задніх, тобто не принижуючи своє, да, там, ой, вибач, да, там і вийшло. Ні, ми достійно. Я бачу, що ти зараз геть, да, тобто, ну, дуже розлючений. Зрозуміла, добре, е, я хочу з тобою поговорити. Тоді пізніше дай мені знати, коли буде, да, в тебе е, там час, коли в тебе буде бажання підняти цю тему. Все, вийшли. І дитина повернеться, повернеться до вас обличчям, і вона, вона буде продовжувати так же хамити, <laughs> да, якщо це, це підлітковий кризис залишається, але ви дуже швидко будете налагоджувати контакт.